Сьогодні в відео: Маркус Решфорд залишає Манчестер Юнайтед, Олександр Зубков продовжить кар'єру в Трабзонспорі, Минай оголосив ім'я нового головного тренера, неймовірне досягнення Дієго Сімеоне у Ла Лізі, розгромна перемога Ноттінгем Форест у матчі проти Брайтона. Серхіо Рамос повертається у футбол. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вінгер Шкендербеу Ермір Рашица в найближчі дні фіналізує свій перехід в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Недавно відбулися перемовини між Шахтарем та Хайдуком щодо Домініка Прпіча. Однак перемовини повністю провалились, та й сам гравець не хоче змінювати клуб зимою. Матіс Тель відхилив пропозицію Тоттенгема. Переговори з іншими клубами прем'єр-ліги тривають. Марсель веде переговори щодо оренди Арона Ансельміно до кінця сезону. Французький клуб вже надіслав офіційну пропозицію. Водночас Боруссія Дортмунд також виявляє інтерес до футболіста. Ейден Хевен – новий гравець Манчестер Юнайтед. Контракт підписаний до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За трансфер футболіста англійський клуб заплатив майже два мільйони фунтів. Маркус Решфорд близький до переходу в Астон Віллу на правах оренди. Також обговорюється можливість викупу футболіста після закінчення сезону. Крістал Пелес зробив спробу орендувати Бена Чілвелла до кінця сезону. Умови оренди ще потрібно узгодити, оскільки трансферне вікно закривається в понеділок. Вінгер Барселони Рафінья запропонував сплатити двадцять одну тисячу євро штрафу за ультрас, яких клуб безстроково забанив за недотримання правил і несплату штрафів. Реал Вальядолід розглядає варіант щодо підписання півзахисника збірної Австрії Флоріана Гріліча. Тоттенгем вийшов на контакт з Акселем Дісасі, оскільки продовжує активно шукати нового центрального захисника. Водночас Дісасі вже узгодив особисті умови з Астон Віллою і тепер має ухвалити остаточне рішення. Все залежить від вибору футболіста. Ласк знову входить в перемовини із Ел Ен Зе по хавбеку Мухарему Яшарі. При цьому конкуренцію австрійському клубу готові скласти дві турецькі команди, які також готують свої офіційні пропозиції на купівлю футболіста. Трансфермаркт оцінює футболіста в дев'ятсот тисяч євро. Олександр Зубков укладе контракт із Трабзонспором на чотири з половиною роки. Зараз футболіст проходить медогляд і після цього підпише контракт. Боруссія Дортмунд надіслала офіційну пропозицію Челсі щодо оренди Карні Чуквуемеки. Переговори тривають, а інші клуби також виявляють інтерес до гравця. До розташування Колоса в Туреччині прибув лівий захисник Елвіс Летай. Футболіст виступає за молодіжну збірну Косово, а його контракт із Хайдуком завершується в кінці поточного сезону. Трансфермаркт оцінює футболіста в п'ятдесят тисяч євро. Бразильський футболіст відмовився переходити в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Мова йде про півзахисника Ігора да Сілву, який виступає за нідерландський клуб Дордрехт з другого дивізіону. Харківський клуб зробив йому пропозицію приблизно місяць тому, проте бразилець вирішив не їхати до України через нинішню ситуацію. Полтавська Ворскла продовжує активну роботу на трансферному ринку та прагне підписати півзахисника костариканського Алахуеленсе Рашира Паркінса. Офіційно Максим Авер'янов, Андрій Петрик та Ілля Цуркан залишили «Скалу». Євген Калиниченко – новий головний тренер Минаю. Сулейман Сейдхалілов – гравець Вікторії. Віталій Чеботарьов, який покинув лівий берег, знаходиться у розташуванні Юкса. Також до гравця проявляють інтерес Поділля та Маріуполь. Переговори з Джанлуїджі Доннаруммою про продовження контракту зайшли в глухий кут вже кілька місяців. Р Б Лейпциг, який викупив Хаві Сімонса за п'ятдесят мільйонів євро в П С Ж, готовий продати футболіста вже наступного літа за вісімдесят мільйонів євро. Лестер Сіті збирається віддати в оренду Віла Алвеса в Кардіф Сіті на залишок сезону. Матч проти Майорки став для головного тренера Атлетико Мадриду Дієго Сімеоне п'ятсотим на чолі клубу у Ла Лізі. Тренер має триста шість перемог, сто дванадцять нічий та вісімдесят дві поразки, а також два чемпіонські титули. Офіційно Стефан Байчетич – новий гравець Лас-Пальмаса. Це оренда до кінця сезону. Лестер Сіті запропонував тринадцять мільйонів євро за дев'ятнадцятирічного нападника Атлетіко Мінейро Алісона Сантана. Сантьяго Хіменес переходить в Мілан з Феєнорда. Вартість трансферу тридцять п'ять мільйонів євро плюс відсоток з майбутнього продажу. Бенфіка веде переговори з Манчестер Юнайтед щодо оренди Тайрела Маласії. Гравець вже дав згоду на перехід. Шер Ндур переходить в Фіорентину з П С Ж. Вартість трансферу півзахисника близько десяти мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ноттінгем Форест знищив Брайтон з рахунком сім нуль. Офіційно Артур Мело – новий гравець Жирони. Це оренда до кінця сезону. Ллойд Келлі переходить в Ювентус з Ньюкасла. Це оренда з обов'язковим викупом за п'ятнадцять мільйонів фунтів. Футбольний клуб «Полісся» припинив співпрацю з віце-президентом клубу Володимиром Тесля. Таке рішення прийняв президент клубу Геннадій Буткевич. Денис Костишин залишає Олександрію. Контракт футболіста припинений за обопільною згодою сторін. Вільярреал і Інтер домовилися про оренду Таджона Б'юкенена, який гратиме за іспанський клуб до кінця поточного сезону. Також в договорі є пункт про право викупу. Серхіо Рамос дуже близький до переходу в Монтерей. Сторони вже домовилися про контракт. Офіційно Андре Гонсалвеш – гравець Полісся. Клуб підписав контракт португальським вінгером за схемою три плюс один. Маруан Санаді – новий футболіст Атлетико Більбао. Нападник перейшов із Алавеса на повноцінній основі та підписав контракт до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Вартість трансферу склала три мільйони євро. Відхід нападника Даніеля Гомеса із Валенсії зірвано, футболіст мав перейти у Сарагосу. Все ще не виключено, що гравець залишить Валенсію до кінця трансферного вікна, але опція із Сарагосою провалилася.
Леванте, звідки його і брала в оренду Валенсія, хоче гарантії продажу футболіста. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.